Ранок вдома триває, і ми раді знову зустрічати гостей.
Сьогодні до нас завітає гурт The Alibi Sisters. Поговоримо про творчість під час війни, про плани і про концерт, який відбудеться вже двадцять четвертого березня.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка,
Доброго ранку!
Привіт. Добрий
проходьте до нас.
Вітаємо!
ранок.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо усіх. Привіт.
Вітаю. Вітаю, прошу.
Привіт.
Привіт!
Привіт, дайте.
Добрий ранок.
Дівчатка,
Красуні.
О, дякую.
О, Боже, який настрій одразу, дякую.
Будь ласочка, доброго ранку.
дівчатка, таке враження, що ви не прокидалися, що ви так, опа, і такі красиві.
Так, ми вже готуємося до всіх найближчих подій, тому ми майже не спимо і не їмо. Ми
Чому?
Тільки співаємо.
жартуємо, все добре.
А тільки спів... Розкажіть, чим зараз живе дует?
А, не хочеться про сумне, але, в принципі, це наші реалії. Живемо, мабуть, як і всі українці, цими новинами і стресами постійними, перманентними.
Як і всі. <laughs> Майже, да.
І,
І живемо очікуванням перемоги скорої. <laughs> Оце найголовніше.
і долаємо ці перешкоди так само, як і всі українці, тому що ми абсолютно занурені у контекст. Але при цьому виховуємо дітей, готуємося до концертів, працюємо, тобто робимо, <coughs> робимо все можливе, щоб підтримувати себе та інших.
І щоб донатити, звичайно, теж.
Я, я знаю, що ви абсолютно повністю змінили своє, я не знаю, амплуа, так? Від того, яке було до війни і зараз.
Це правда, вже р- вже декілька років ми працюємо в цьому напрямку е, і співаємо на ідиші, і не тільки.
Е, це був такий
А, так. Ви ще не чули, для вас
таке здивування.
Вау, вау!
це новина, так, в нас вже було е, багато досить концертів, да, ну для вас ні.
Не новина.
Е, тому так, зараз е, відчуваємо абсолютно комфортно себе в цьому.
Особлива програма, яку ви готуєте на двадцять четверте березня, вона присвячена Пуріму. Одразу хочеться сказати хаг Пурім самех,
Так,
Так.
гарного та веселого Пуріму всім.
саме.
Вже скоро будемо всім так казати.
Так, так.
Я, я, вибачте, я не єврейка, я не знаю, що це таке, розкажіть.
Ну, в першу чергу,
Особливість цього свята.
Що за свято Пурім, так?
так, так. Е, ну, Пурім для нас, в першу чергу, як для музикантів, цікавий з точки зору музики, тому що єврейська музика, так само, як і українська, вона, ну, в більшій мірі пов'язана завжди зі святами. І музиканти – це ті люди, які грають на свята, вони створюють настрій, вони дають атмосферу. І так, ми з Аліною з нашою єврейською програмою працювали вже як музиканти там і на весіллях, і на а, бар-міцвах. А от на Пурім нас запросила Явва, щоб вшанувати традиції саме цього свята. А ми навіть готуємо декілька пісень з пурімського блоку, тому що це особлива, цікава, дуже такий...
Себе, так, пісні, які співаються на це свято.
Саме, до, Черібім, до речі, теж наш хіт – це саме пурімська пісня, але ці пісні зазвичай розповідають історію цього свята, а це історія чудесного порятунку євреїв від страти персами.
Так.
І отут дуже важливий меседж.
М.
Це саме про те, що світло перемагає темряву, що ми перемагаємо ворога
Ви знаєте, наскільки це сьогодні актуально і для нас в нашій країні, тому... І, до речі, ця програма на ідиші подобається не тільки тим, хто розуміє і знає, і любить цю музику, але й нашим українцям так само, і це нам дуже приємно, так, це правда.
не за національною ознакою, виключно.
Музика взагалі інтернаціональна, тому...
Дівчатка, а ви співаєте і на ідиші, і українською, чи зараз тільки на ідиші?
Е, ви знаєте, обов'язково.
Так, звичайно, українською так само.
Це, до речі, це особливість нашої програми. Ми поєднуємо саме українське і єврейське, тобто ці дві культури. Взагалі, наші народи тисячоліттями жили на одній території.
Вони дуже тісно зв'язані.
Це був потужний взаємовплив культурний. Тому ми у нашому репертуарі підкреслюємо ці взаємозв'язки і співаємо, звичайно, українською і, звичайно, на ідиш.
Да, наприклад, у нас є пісня «Янчику», українська народна, і куплет ми зробили на ідиші, і вона звучить просто як клезмерська справжня пісня. І...
Що це таке клезмерська пісня, <laughs>
О!
Так, давайте,
дівчатка?
Ранок
давайте всім
<laughs> Який
відкриттів.
пояснимо.
цікавий ранок, да.
Так.
Ну, а знаєте, інформативний ранок – це теж дуже добре. Він бадьорить, це точно.
Так.
Звичайно.
А, клезмерська музика, клезмерські традиції. Взагалі, початково, хто такі клезмери? Це музиканти, єврейські музиканти, які грали на весіллях. Але вони грали не виключно на єврейських весіллях. Вони тут, на території України, грали на українських хрестинах, весіллях. І це, до речі, не виключно єврейські музиканти, це там українські музики, це молдавські, тобто мультинаціональна палітра.
Тобто ми практично клезмери, <laughs> тому, тому що українки, да, співаємо на ідиші, е, і пісні і різних народів, навіть от сьогодні, да, буде сюрприз.
Абсолютно. От, до речі, так, так. Але тут дуже важливо підкреслити, що це така е, музична традиція саме східноєвропейських євреїв-ашкеназів. І от піс-, до Холокосту тут е, от ці традиції зароджувались на нашій, у нашій країні, але е, врятували цю традицію лише іммігранти, які змогли виїхати за океан в Америці. І от таким чином ця хвиля вже поширилася світом і стала популярною в всьому світі.
І ця культура продовжувала жити, так.
І ми, до речі, коли співаємо ці пісні, ми нібито повертаємо сюди цю втрачену традицію. І ми дуже відчуваємо в цьому певну місію.
У вас був дуже гарний концерт. Я, на жаль, не пам'ятаю, або «Єврейський Київ», або...
Єврейська, моя єврейська душа, так.
Так, «Моя єврейська душа».
Моя єврейська.
Є...
Була серія концертів, близько п'ятнадцяти концертів ми дали.
Такі відгуки просто. Я...
Супер, дуже приємно.
Чи будуть ще концерти? «Моя
Ми дуже
Ну, ми сподіваємося,
єврейська душа».
чекаємо на це, так.
Будуть?
це навіть був не просто концерт, а як концерт-вистава.
Так, так, так.
А, і, і тим це і цікаво. Да, сподіваємося, що буде продовження, але поки запрошуємо всіх на наші концерти музичні, які скоро відбудуться.
Розкажіть, коли саме і де відбудуться ваші концерти?
І з великим задоволенням, тому що зараз дійсно дуже складно щось планувати, а, якісь проекти підіймати, а, тим паче, що дуже часто звучить, що це не на часі, а мені здається, що навпаки це дуже на часі і дуже потрібно, тому що якраз таки
Угу.
Звичайно.
а, єврей, єврейська нація довела, так само як українська, що тільки через музику, через це не про розвагу, це про самозбереження культури, ідентифікації.
Це так, це про душу.
Да.
Тому це дуже важливо зараз пам'ятати, коли е, подібні ми чуємо фрази, це дуже важливо.
Ну і окрім того, усі, думаю, там, з, з продажів квитків частина обов'язково грошей йде на Зе Се У.
Так от, так от, а, найближчий концерт буде у а, концертному а, майданчику «В'ява» двадцять четвертого числа.
Це у всіх зараз артистів. Це в Києві.
Це якраз співпадає з Пурімом.
Угу.
І, до речі, разом з В'явою ми робимо такий нібито інтерактив. Ми будемо пригощати традиційною випічкою, вушками Амана тим, хто
Вушка Амана.
І святкувати по-справжньому, так.
прийде у карнавальному костюмі. Тому через музику ми відганяємо зло.
Так.
І таким чином ми наближуємо нашу перемогу.
Ну, а тих, хто в Дніпрі знаходиться, теж чекаємо на нашому концерті тридцять першого вже березня а, в Менорі.
Це, до речі, буде теж особлива програма, називається вона «Баліпте лідер аф їдиш», улюблені пісні на їдиш.
Ага.
І ми, це трошки інакша програма, але теж дуже чекаємо всіх, хто в Дніпрі або хто може приїхати.
В чому секрет?
Це два концерти найближчим часом у вас будуть.
Так.
Да, найближчих, да.
Ну, а далі вже як піде, да? Так, о,
О, сподіваємось, що буде
А далі,
там, де дв- два, там і третій, і четвертий, і п'ятий.
ще. Далі буде. <laughs> Так.
далі побачимо.
Ви такі енергійні, в чому секрет? Ми маємо бути такими зранку, а ви такі енергійні, що просто...
Запрошуйте нас, ми будемо підзаряджати. Ні, я, я думаю, що просто справа в тому, що е, музика додає енергії. Знаєте, як звучить е, в нашій, е, в нашій виставі, до речі, звучала фраза «Поки звучить скрипка, життя триває». І так само у нашій пісні, яку ми співаємо «Дер Найршер», новий мотив, каже, там дуже класні слова. Е, на зло ворогам ми будемо співати і танцювати. Я думаю, що ця енергія додає.
Оце про Пурім, так.
додає.
Дівчатка, які плани у вас на майбутнє? Що плануєте найближчим часом
Зараз дуже
О.
робити?
складно планувати якось так далеко на майбутнє,
Сто відсотків.
Ну,
Але є.
тому
на найближчі.
Є, є. До речі, я поділюсь, і це, до речі, ви вперше про це почуєте, це абсолютно така для нас дуже важлива інформація.
найближче ось так.
А для нас хвилююче. <laughs> Розповідайте.
Хвилююче і для нас, тому що ми подали грант на У К Ф, ми дуже б хотіли зняти серію маленьких фільмів, а як, і цей проект взагалі називається «Україною у пошуках світу їдіш», тому що саме з нашої території пішло дуже велика кількість визначних взагалі на весь світ культурних діячів, музикантів, режисерів, тобто дуже велика кількість.
Дуже відомих, так.
І саме через ці історії, які пов'язані саме з Україною, ми хотіли б розкрити там а, нашу спільну історію, ці сторінки, які, про які дуже мало говорять. Це буде вісім міст України і а, це або містечок, таких як там Біла Церква, Бердичів.
Ну, ти все не розповідай вже, щоб було потім цікаво.
Ну, ми дуже сподіваємося, що ми отримаємо, і ці фільми, маленькі документальні фільми ми відзнімемо.
Бердичів, так.
Я посилаю вам, щоб ви
О, дякую.
Дякуємо.
виграли, виграли цей грант.
Дякую.
Дівчатка, ну і е, сьогодні ви будете співати пісню. Ви ж
Да.
Угу.
розумієте, ми вас так просто так не, від, не відпустимо.
Та ми й задоволені.
Можете поділитися, про що буде ця пісня, як створювалася?
Ой, це дуже цікава пісня. Сьогодні прем'єра. Ми вперше будемо співати для, для всіх вас і для глядачів.
Так.
Е, називається «Йошке фурт авек». Перекладається як «Йошка йде в армію». На жаль, дуже, дуже така актуальна зараз е, тема для нас, але тим не менш, і про це теж треба співати.
Насправді, насправді, от до, от, до речі, те, як ми сьогодні її виконаємо, це буде така жива ілюстрація, що таке клезмер, тому що в нас на акордеоні кримськотатарський музикант Шевкет Зморка, на кларнеті це інструмент, без якого неможливо
Клас!
Так, взагалі, клезмер без кларнету.
уявити клезмер Олег Кадук, і ми співаємо на їдіш, але, увага, е, о, ця пісня – це грецька народна пісня або навіть танець.
Ця пісня,
Тому, бачите, такий мікс культур, така цікава палітра, це і є справжній клезмер. Тому сьогодні, я думаю, буде важливо це почути і важливо це співати.
Продемонструємо це.
Дівчатка, де ви берете музикантів? Зараз е, досить складно, е, дуже
Так.
Це правда.
багато. На жаль, ще до війни наших музикантів по всьому світу повиїжджали, і зараз знайти класних музикантів рідкість.
І ми теж з тим так стикалися.
Абсолютно правда. Це наш біль, і це дуже важко, тому що це як родина, яку дуже складно роз'єднати, а у кожного музиканта є ще й свої родини. Тому ті, які виїжджають під час війни або зробили це до війни, навіть вони не підозрювали, що будуть такі події, і вони вже не повернулися, то зараз музиканти – це на вагу золота, справді, це дуже складно.
Так, так, так.
І без них неможливо.
Але в нас є чудова команда просто, да.
Ну, просто уявіть собі, так, людина, яка навчається цьому все життя і знає такі тонкощі, які не може, не
І на щастя.
Угу.
може так легко здобути. І тому, ну, оце дуже-дуже складне питання.
Тоді так, без чого клезмерівська музика не може існувати? Без якого музичного інструменту?
Та будь-який інструмент може грати клезмерську музику, але ну, я б поставила на перше місце кларнет і скрипку,
Ні, ну, звичайно, кларнет і скрипка, я
Кларнет і
так.
думаю, да?
скрипка?
М.
Добре, то
У вас буде сьогодні кларнетист?
Кларнет обов'язково, да.
Кларнет буде.
Буде?
Да.
Тоді, дівчатка, <laughs> чекаємо, запрошуємо вас на сцену нашу уявну.
ми готові.
Хочемо почути вашу пісню.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Ходімо.
ס'איז אַ טומל, אַ גערודער, ס'פֿאַלט אַזש אָן אַ שרעק. אונדזער ליבער גוטער ברודער יאָשקע פֿאָרט אַוועק. קויף מיר ניט קיין לאָקענעס, איך דאַרף זיי נישט מער. קויף דיר אַ פּאָר שטיוועלעך, דו גייסט אין מיליטער. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק. נאָך אַ שעה און נאָך אַ שעה, די באַן גייט שוין אַוועק. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק. נאָך אַ שעה און נאָך אַ שעה, די באַן גייט שוין אַוועק.
זײַ זשע מיר געזונט, מײַן טײַערע מוטער, דיר איז דאָך שלעכט, אָבער מיר איז דאָך ביטער. זײַ זשע מיר געזונט, מײַן טײַערע כּלה, מער ווי נאָך בענקען, מער ווי נאָך אַלע. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק, נאָך אַ שעה, נאָך אַ שעה, די באַן גייט שוין אַוועק. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק, נאָך אַ שעה, נאָך אַ שעה, די באַן גייט שוין אַוועק. קוקן אונדזער ליבער יאָשקע, זאָגט די מאַמע צו מײַן טאַטן, ער וועט זײַן דער שענסטער פֿון אַלע סאָלדאַטן. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק, נאָך אַ שעה, נאָך אַ שעה, די באַן גייט שוין אַוועק. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק, נאָך אַ שעה, נאָך אַ שעה, די באַן גייט שוין אַוועק. אוי, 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 יאָשקע פֿאָרט אַוועק, נאָך אַ קיש, נאָך אַ קיש, די באַן גייט שוין אַוועק.
Яка краса! Дякуємо за чудове виконання, дівчата, ви на висоті, музиканти.
А шейним данк.
Прекрасні.
Дякуємо музикантам, дякуємо вам.
Дякуємо дуже, дякуємо. Коли буде концерт, нагадайте, будь ласка.
Нагадуємо і запрошуємо, дуже чекаємо двадцять четвертого березня у В'яві буде особливий концерт до Пуріму.
Чекаємо всі. Святкуємо разом.
А наш етер триває, і просто зараз ми запрошуємо усіх до Бельгії. Провідаємо наших.